Вітаємо вас з викладом основних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Міністерство юстиції та Державна реєстраційна служба України прагнуть ліквідувати черги в органах державної реєстрації. Брифінг у Полтаві голови Державної реєстраційної служби Ганни Онищенко. Із станом справ у зеленій галузі Полтавщини ознайомився у ході робочої поїздки голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Чистяков. Підприємства Полтавщини почали більше продукції відправляти на експорт України Євросоюзу. Круглий стіл у Полтавській торгово-промисловій палаті. Громадські організації подали на конкурс і захищали свої соціальні проекти, прагнучи отримати фінансування з обласного бюджету. Правоохоронці та добровольці, десантники охороняють блокпости на в»їздах у Полтаву. У Полтаві хлопці і дівчата створили живу карту України в ім'я єдності Сходу й Заходу. Міністерство юстиції спільно з Державною реєстраційною службою України намагаються усіма можливими способами ліквідувати черги в органах державної реєстрації. Про це у Полтаві на брифінгу повідомила журналістам голова Державної реєстраційної служби України Ганна Онищенко. А для представників структурних підрозділів Мін'юсту провели круглий стіл з питань реєстрації прав на землі сільськогосподарського призначення. У питаннях удосконалення системи державної реєстрації намагалися розібратися наші кореспонденти.
З початком 2013-го у державі запровадили нову систему реєстрації та новий порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно відповідно до вимог закону України. Черги ж лишились у спадок від попередньої влади, говорить голова Державної реєстраційної служби України Ганна Онищенко. Вони накопичуються і надалі.
Нещодавно було прийнято наказ Міністерства юстиції України, його вже назвали в народі так званий про екстериторіальність, який дозволяє рішенням Керівника обласного рівня реєстраційної служби визначати ті райони, які можуть приймати договори не лише за місце знаходження земельної ділянки, як було до цього, але і в іншому районі в межах однієї області. Таким чином, ми покладаємо відповідальність на обласних керівників у цій сфері, які повинні в ручному режимі дозволяти зменшувати ті черги, тому що зрозуміло, що в одному районі більше сільськогосподарських земель, тому що він є аграрний, в іншому трошки менше. І за рахунок цього він може перерозподіляти ці черги і зменшувати, як соціальну напругу і, відповідно, саму проблему.
Полтавщина – потужний аграрний регіон. Землі сільськогосподарського призначення становлять 78% площ. Тож реєстрація прав на землю – питання пріоритетне і актуальне для області.
Є багато питань, ми знаємо, що об'єм роботи, який повинна виконувати ця служба, в зв'язку з реорганізацією дуже великий і з новим законодавцем. Там є проблеми, тому ми дякуємо, що Ганна Володимирівна знайшла час до нас приїхати. Ми зібрали всіх зацікавлених людей.
Торік міські, районні і міськрайонні служби управлінь юстиції Полтавщини зареєстрували близько 15 тисяч договорів на оренду земельних ділянок. За 5 місяців 2014-го уже близько 22 тисяч. Тож нині Полтавщина – лідер в Україні за кількістю зареєстрованих прав оренди. Проте виконувати план, поставлений державою, реєструвати 1 мільйон договорів за рік, працівники служби просто механічно не встигають. Тож на рівні Міністерства юстиції України вже зробили крок у напрямку спрощення процедури. До того ж, самі служби на місцях активно працюють над тим, щоб пришвидшити реєстрацію прав оренди на земельні ділянки.
В Державній реєстраційній службі працює ціла група грузинських колег, які проводили реформу аналогічну, створювали так звані будинки юстиції у Грузії, які відомо, що є одними з найкращими в світі, і вони там за рахунок цього вони піднялися на восьму сходинку серед інших країн, усіх країн щодо комфортності реєстрації і ведення бізнесу. Тому дана група активно працює, і ми сподіваємося, що вже за кілька місяців ми будемо мати розуміння, яким чином повинна працювати дана реформа.
За результатами обговорення пропозиції полтавців надішлють у Укрдержреєстр.
Новий голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков ознайомився із роботою лісівників Полтавщини. Полтавські спеціалісти показали столичному керівникові лісорозсадники у кількох лісгоспах, виробничі потужності господарств, як убезпечують лісові масиви від пожеж. Докладніше у репортажі Олексія Гнипи та Наталії Рясної.
На Полтавщині голова Держагентства лісових ресурсів України Валерій Черняков зустрівся спочатку із керівниками області, а згодом із директорами лісгоспів. Обговорили актуальні питання галузі.
Керівництву ми дали такі настанови, які ми хотіли би бачити в нашому господарстві. Це, по-перше, розвивати свою базу, розвивати своє виробництво, набирати все ж таки людей в лісгосп, вернутися від тої системи, яку нам колись насаджували, що лісника треба забрати сокиру і повинен тільки вирощувати, а рубати мають інші люди. Насправді я рахую, що лісгоспи мають мати свої бригади, свій транспорт і займатися не тільки посадкою лісу, але й самою заготовкою лісу. Тому що в деякій мірі вони є спеціалісти.
Показали полтавці і приклад заліснення земель запасу несільськогосподарського призначення. Тут, на території Щербанівської сільської ради, майже 70 гектарів ярків. Цього року висадили саджанці дуба та акації на 30 гектарах.
На низу, для того, щоб не руйнувати почву, на низу зроблено по нашій технології, за допомогою плуга, трактора, все зроблено. А все оці склони зроблено квадратно-гніздовим методом, ручним способом. Тобто ми робили, готували площадки для того, щоб не було змивів, для того, щоб ми не повредили дернину, і посадили вручну культури.
Продемонстрували голові Держагентства і кілька розсадників, як декоративних культур, так і сосни. Загалом щороку на Полтавщині вирощують до 13 мільйонів сіянців і саджанців різних порід. А, наприклад, Гоголівський лісорозсадник Миргородського лісгоспу минулого року був визнаний кращим в Україні. Нині ж серед головних завдань лісівників не лише вирощення сіянців і саджанців різних культур, а й попередження пожеж. У лісах на Полтавщині встановлено 14 камер відеоспостереження, прокладено мінералізовані смуги, встановлено тематичні банери та інформаційні щити, облаштовано кілька десятків місць відпочинку для подорожніх.
А якщо брати порівняно з прошлим роком і 10 років назад, то ми в 100 разів зменшили пожежі. Якщо в прошлому році 3 пожежі були, то 10 років назад у 100 разів більше було. І це, я думаю, це відчутно, це показує про роботу лісівничої Полтавщини.
Показали лісівники і виробничі потужності. Продукція йде переважно на експорт.
Також можемо на сьогоднішній день конкурувати і продавати нашу продукцію споживачам на внутрішній ринок. Реалізація на одного працюючого становить 37 тисяч гривень в місяць. Працює у нас 17 чоловік.
Показали і кімнати для навчання учнів шкільних лісництв. Їх в області 14, а саме Лютеньківське уже кілька років поспіль у п'ятірці лідерів в Україні.
Підприємства Полтавщини почали більше поставляти своєї продукції до країн Євросоюзу. Про це йшлося на круглому столі у Полтавській торгово-промисловій палаті. В обговоренні взяли участь підприємці та журналісти.
На круглому столі обговорили питання входження України до зони вільної торгівлі, а також підвищення конкурентоздатності вітчизняної продукції та діяльність на зовнішніх і внутрішньому ринках українського бізнесу. Нагадаємо, що наприкінці квітня Україна отримала позитивні рішення Європарламенту щодо запровадження торговельних преференцій. Економічний ефект від митних пільг для українського експорту оцінюється на рівні 500 мільйонів євро на рік. Запровадження автономних преференцій дозволило відчути переваги зони вільної торгівлі між Україною та ЄС і полтавським експортерам. Особливо значущий ефект відчули експортери кондитерських виробів, олії, зерна та іншої сільгосппродукції. Адже раніше через високі ставки ці продукти не постачали європейським споживачам, і в цьому значна роль торговельно-промислової палати.
Взагалі ми допомагаємо бізнесу в тому, щоб він розвивався активно. Особливо це важливо в цей час, коли у нас нестабільна суспільно-політична ситуація, економічна криза. У нас досить роботи, і зараз ми не знижуємо темпи.
Пріоритетне завдання для підприємців зараз – виробляти конкурентоспроможну продукцію, наголошують учасники круглого столу. Адже ринок Європейського Союзу не тільки безмежні можливості, а й велика відповідальність. На завершення зустрічі колективи ЗМІ Полтавщини, що забезпечують інформаційний супровід діяльності торгово-промислової палати, нагородили почесними грамотами та ексклюзивними сувенірами.
Уже 14 місяців робоча група при обласній державній адміністрації працює над уточненням та доповненням обласного субпроекту «Контроль над артеріальним тиском населення області», що здійснюватиметься за кошти Світового банку у рамках проекту «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Кошти, залучені на проект, підуть на модернізацію медичних закладів Полтавщини та створення навчально-тренувальних центрів для медиків.
Він формується на рівні держави. Є загальна картина цього проекту, називається «Поліпшення охорони здоров'я», і є субпроекти. Субпроекти, які є на рівні Міністерства охорони здоров'я, вони чимось відрізняються, але основне їхнє кредо всіх субпроектів – це боротьба з неінфекційними хворобами.
Це дійсно дуже важливий проєкт, і допомога буде в тому, що треба скоординувати дію і місцевого самоврядування, і адміністрацій, і відповідно медичних працівників для того, щоб все було виконано, скажімо так, для того, щоб приблизити надання медичних послуг до населення, щоб кожен мог отримати кваліфіковану допомогу.
У Полтавській обласній державній адміністрації конкурсна комісія розглянула 6 соціальних проєктів, поданих громадськими організаціями. Теми проєктів – підтримка сім'ї, популяризація сімейних цінностей, протидія торгівлі людьми та гендерна рівність. Ті, що виграють конкурс, будуть профінансовані з обласного бюджету. 200 тисяч гривень область виділяє на реалізацію найактуальніших соціальних проєктів. 30% коштів на втілення проєкту має вкласти громадська організація.
Підтримка сім'ї, виховання молоді, підтримка її, вірніше, підготовка її до сімейного життя, на популяризацію сімейних цінностей. Потім проєкт, який спрямований на заходи на території області щодо попередження насильства в сім'ї і заходи з протидії торгівлі людьми, і також те, що стосується гендерної політики, тобто забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків.
Цього року виділено 200 тисяч гривень. Подивимося, наскільки ми зможемо їх використати в рамках цих проєктів. Тому що за попередніми конкурсами перемогли організації, і на виконання тих проєктів попередніх у нас виходить 100 тисяч гривень. Тобто ще близько 100 тисяч гривень ми можемо розподілити на виконання цих конкурсів.
На блокпостах на в'їздах до Полтави разом чергують правоохоронці та добровольці, зокрема ветерани повітряно-десантних військ. На одному з таких блокпостів побували наші кореспонденти.
Дорога Полтава-Гадяч. На блокпосту перед в'їздом цілодобово чергують правоохоронці та добровольці із числа тих, хто пройшов свого часу військову службу. Вишкіл здобували у повітряно-десантних військах. Окрім молодих бійців, є й ветерани ВДВ. Розповідають, стоять тут із власною зброєю, на яку мають офіційний дозвіл. Кажуть, готові захищати рідний край.
Трошечки не вистачає, скажімо так, допомоги, скажімо, місцевої чи обласної влади, що просили, щоб світло провели, щоб тут уночі було зручніше чергувати. Також була запропонована нами, скажімо так, інженерна споруда, як це потрібно зробити, але нас не підтримали, тому ми, скажімо так, не виконали до кінця тих всіх дій, які потрібно було зробити. Ну, що змогли, своїми силами зробили, тепер чергуємо.
Світло, розповідають десантники, і ще півбіди. У них не вистачає спецформи, бронежилетів. На камеру говорять неохоче. Втім, зізнаються, що тут хоч і не така ситуація, як на Донбасі, але в разі реального нападу патронів вистачить максимум на півгодини.
Якби місцева влада трохи допомогла, ніхто б не відмовився. Нам зі зброєю та з боєприпасами, тому що взагалі небагато.
В обласній державній адміністрації говорять, проблема відома і запевняють, що незабаром її вирішать.
Ну, ми звернулися до багатьох підприємців, вони надали свою допомогу. В принципі, за рахунок цих коштів ми зараз закуповуємо бронежилети для всіх цих військових наших.
Чергові на блокпосту зупиняють підозрілі автомобілі та проводять їх огляд. Кажуть, водії ставляться до таких перевірок по-різному.
Слідом за іншими містами полтавська молодь приєдналася до руху флешмоберів, які роблять живу карту України. Тим самим хлопці і дівчата закликають до єдності Сходу і Заходу, припинення конфліктів і миру задля майбутнього.
Перехожі із подивом озираються на дивакувату молодь із розфарбованими в український двоколор обличчями, зі стрічками, віночками та ще й у вишиванках. Вони вигукують патріотичні гасла і юрмляться власними тілами, повторюючи контури карти України разом із Кримом. До акції долучилися студенти більшості вишів і технікумів Полтави.
Прийшов сюди, щоб показати, представити наш технікум, ну і показати, яка Полтава патріот України.
Наша акція називається «Україна єдина». І чому саме така назва? Тому що ми зрозуміли, що сила в нашій єдності. І лише зрозумівши цю єдність, ми можемо допомагати іншим людям.
Організатори акції – громадська організація ОМЦ+, Полтавський осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студреспубліка». А допомагали Полтавський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, ініціативна група Time for Students та інтернет-магазин «Крамниця Українця». Окрім того, щоб патріотично налаштувати молодь, організатори прагнули іще й допомогти маленькій дівчинці, хворій на рак.
Зараз на даний момент весь світ повинен об'єднатися навколо нашої країни, і нашій країні наступить той момент, все ж таки, коли кожен українець зрозуміє, що він є справжнім патріотом своєї країни. Тільки після того, я впевнений, наладиться в нашій країні все.
Ми сьогодні зібралися на акцію, щоб зібрати гроші на лікування для Олександри Тютюнник. Їй всього-навсього 4 роки, але вона вже хворіє нейробластомою і рік знаходиться в Чехії. І тому ми хочемо зібрати їй гроші на лікування.
Активісти влаштували фотовиставку «Аукціон» зі світлинами, зробленими в усіх куточках країни. Дівчатка запрошували перехожих до зони фейс-арту і косоплетіння, фотографувалися із національною символікою. І їм вдалося зацікавити чимало небайдужих.
Україна єдина. Під таким гаслом обласна філармонія проводить у Полтаві цикл концертів «Просто неба». Черговий на Театральній площі присвятили святу Трійці.
Просто неба виступали артисти Українського народного оркестру «Мамай». Автентичні українські інструменти, живе звучання, неповторні переливи голосів, ознаки їхнього стилю. Виконували музичні твори полтавських композиторів та обробки традиційних українських народних пісень, створені під керівництвом заслуженого працівника культури України Миколи Жорнового.
З оркестром сьогодні співатимуть вокалісти, солісти Полтавської обласної філармонії Лідія Кретова, Микола Гармаш, Ігор Година, Олена Шевченко. Це окраса концерту, це популярні твори.
Щороку журналістів Полтавщини з професійним святом вітають співробітники обласної служби з надзвичайних ситуацій. Цього з нагоди Дня журналіста організували футбольний матч між збірними команди служби порятунку 101 та «Акул Пера». Наш кореспондент Сергій Блавацький стежив за перебігом гри.
На жаль, окрім телевізійників, радійників Лтави та видання «Полтавщина Спорт», на пропозицію зіграти у найпопулярнішу в світі гру багато хто з колег не відгукнувся. І дарма. Це було не лише спортивне змагання, а й щире та дружнє спілкування. Товариський матч відбувся на спортивному майданчику для міні-футболу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Нашу команду підсилив ще один гарний гравець, колишній лтавівець, а зараз ведучий столичного каналу 112 Україна Максим Яров.
Я сам полтавський журналіст, це по-перше. І взагалі досить цікаво змагатися у будь-якому виді спорту. Ну а футбол – це спорт номер один, тому коли надійшла така пропозиція, то одразу зголосилися, ну, практично всі, хто вміє грати в футбол серед журналістів. Можливо, комусь завадили хвороби, можливо, комусь травми, але всіх, кого я знаю, вони зараз тут.
Щодо збірної команди рятувальної служби, її бійці – неодноразові переможці обласних футбольних турнірів серед команд силових структур. Рятувальники говорять, маємо свою переможну тактику, яку секрет. А ось ні для кого не секрет, що бійці двічі на тиждень, згідно з розкладом занять, проводять відповідні тренування.
Кожний рятувальник повинен мати відповідну належну фізичну підготовку. Тому, відповідно, особовий склад постійно працює над підвищенням свого фізичного рівня.
Дякуючи нашим ветеранам, нашим попередникам, ми маємо на сьогоднішній день всі умови для того, щоб займатися всіма видами спорту. Ви бачите чудовий спорткомплекс, футбольні поля і все інше. Все, що необхідно для того, щоб люди мали змогу тренуватися на сьогоднішній день в Державній службі надзвичайних ситуацій, це все є в наявності.
Проте перед початком гри журналісти говорили, що не бояться іменитих суперників, адже завжди цікаво грати з сильним супротивником, набиратися у них досвіду. Тоді й сам починаєш грати краще.
Ти намагаєшся грати як вони, робити все як вони, і стаєш набагато краще. Ну, подивимося, що буде, знаєте, м'яч круглий. І яким будуть результати, невідомо, але головне, що всі, я думаю, отримують позитивні емоції від цього дня.
Отож, у першому таймі на полі повністю домінували рятувальники. Рахунок став навіть критичним – 7-2, але журналісти не здалися. Два тайми по 20 хвилин завершилися бойовою нічиєю 8-8. Переможця визначила серія пенальті і підсумок 11-10 на користь журналістів. Команда-переможець отримала традиційну пляшку шампанського. Рятувальники ж ласували смачним тортом.
На цьому випуск новин завершено. Я вдячна за увагу. На все добре.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20, вдень 27-32 тепла. У Полтаві вночі плюс 18-20, а вдень 30-32 градуси тепла.